В кожух будь-якої партії, чи під крило будь-якої партії не можна ідею передвиборну всовувати, грубо кажучи.
Чи має інтелігенція України серйозний вплив на хід передвиборчої кампанії?
Можемо сказати, що має, пане Олег, те, що вже нема Шмарова, то не ще заслуга, а наша. Ми 5 разів були у Кучми на прийомі, нас 5 чоловік. От, і ми таки переконали його, хоч передвиборній кампанії попередній, президентській, Кучма покладався на Шмарова, міністра оборони. Але оскільки його концепція не українська, антиукраїнська, антидержавницька, то ми попросили, він пішов і бачите, вже маємо нового міністра Олександра Кузьмука.
Тож у який вагон сяде інтелігенція України під час передвиборчої кампанії?
Інтелігенція, гарний образ, пане Олег, сказав, вагон державотворення, національні ідеї і не псевдопатріотів, у нас і такі є, крайні ліві, крайні праві, на жаль, є. На жаль. От цього раніше не було, коли рух створився. Але ми сядемо вагон правди, свободи і віри. Віри в майбутнє України. А вона буде. З нами Бог і Україна.
Підете 16 квітня на всеукраїнський референдум?
Обязательно. Обязательно.
С удовольствием.
А чого ви очікуєте після проведення референдуму?
На лучшую жизнь.
Ну, щось краще, звісно, завжди. Людина живе.
А ви знайомі з питаннями, що висунені на референдум?
Я ще не знаю.
Ну, знайомі, але ж я не сподіваюся, що щось зміниться.
Ну, скажімо, ви висловите недовіру парламенту?
Ні, за даних умов ні.
Висловлю недовіру, але з розпуск не потрібний.
Ви підтримуєте скасування депутатської недоторканності?
Підтримую, хай буде так, як всі.
А чому?
Ну, а чому вони мають бути інші? Я живу за 49 рублів. Хай він попробує.
В основному люди йдуть на уступки, відкривають двері, показують, розказують свої проблеми, що у них є, як, які питання, чи можна платити, чи ні. Сьогодні, як ви самі вже бачили, третій день такий, ну, в більшості, по суті, дверей, які ви бачили, люди заможні, ну, відмовляються йти на уступки з владою.
Міський відділ внутрішніх справ взявся відпрацювати певний район міста. Ну, вже сьогодні це не є якимось секретом, це був район державного підшипникового заводу. І от на протязі тих 2 днів, коли йшло відпрацювання, там не було жодної крадіжки скоєно. Значить, можуть же працювати.
Маршрутні таксі повинні відстій робити на кінцевих зупинках. В центрі міста відстій як такий заборонений.
Документи — це водії не повністю оформляють подорожні листи. Часом може бути просрочені ліцензійні картки, які їх срок дії, який скінчився. Не саме більше це, що водії не завжди видають квиточки пасажирам.
Було засновано це англійським лордом Бейден Пауеллом оф Гілвеллом, і самі умови виникнення його були такі, що велася англобурська війна в Африці, де англійські війська боролись за свої заколонізовані землі. Приїхавши в Англію, він в 1906 році набирає декілька юнаків і на острові Браунсі проводить перший такий, ну, це ще не був скаутський, але вже того напряму табір.
Ми хочемо виховати нових громадян, громадян, які були б всебічно розвинуті і фізично, і культурно, і етично, і таке, і так далі, і так далі, включно і патріотично. Цього саме бракує нашому сучасному суспільству, що молодь, зокрема, захоплюється різними там наркотиками, алкоголізмом, а пластуни чітко є в пластовому законі те, що пластун не вживає алкоголю і тютюну, ну і так далі, це вже ясно, починаючи від шестирічного віку.
І вже написали в ЖЕК, і заяву, і дзвонили, вже стидно дзвонити туди. Ніхто не приймає ніякий мір. Топить цілу зиму. Повний підвал води. Завалиться дом. Я не знаю, хто за нього відповідає.
Знов так і на сьогоднішній день ніхто ремонту не робить. Стекла, я жінка, я сама застеклила два стекла, дві рами застеклила. Стекла нема. Як осінь підходить, чи зима, от вона, то приїде, приїде, прийде стекольщик, нема плоскогубців, нема гвоздика, нема нічого.
Куди не зверталася, пан Кривицький, була я в йому на прямій лінії, він навіть приїжджав до мене в квартиру, дивився, що в хаті вода лється. Ніякої реакції, нікуди не можна звертатися. Сусідів усіх затоплює. Щиток, електрощиток не працює.
Кращий вихід з цього питання в даний час – це мешканцям зібрати кошти, придбати матеріал, а ми зарахуємо затрачені кошти на отримання будинку. Враховуючи те, так, що в ЖЕКу недостатня кількість оборотних коштів для придбання даних матеріалів.
Досить потужно ми бачимо російську програму, російське телебачення навіть на наших українських каналах. От навіть вчора, в неділю, переглядаючи «Інтер», тяжко знайти представників української естради.
Переважно замовляють російську попсу, як це, ну, не прикро звучить, але ситуація виглядає таким чином. Звикли ми до того, що там російське краще. От, але насправді є чимало там українських пісень, які на порядок вищі і в якості там і звучання, і в якості розуміння, і небанальності текстів, там кеди, полукеди, там любов кров.
Немає в них отої почуття гідності, ставлення до мови, ставлення до наших давніх традицій. Чомусь все краще забувається, а бере верх те нахабніше, чуже, запозичене. Мабуть, за тим чужим вони ховають те, що пусте є, що є пустотою в душі.
Треба держатися отеї, що є. Бо як почнуть отої от дробити все, що зараз робиться, то взагалі Україна може розлетітися на що взагалі стане її назад, то те саме, що було.
Яка політична сила українська, якщо буде політична сила українська, а не про других держав, то буде добре.
Не впевнений ні за кого абсолютно. Страшно, страшно робиться те, що робить зараз в країні.
Ви знаєте, якщо чесно кажучи, я взагалі нікому зараз не довіряю, тому що настільки грязі вони один на одного льють, що довіряти якось іменно якійсь партії це неможливо.
Ну, з перемінами погоди я чувствую своє здоров'я, я його чувствую, що має бути дощ, має бути сніг, а якщо має бути погода така, ну, більш стабільна, то воно полегшується. Ну і так то. Ну, погоду то дуже чувствую. Такий є хороший, як то кажуть, прогноз.
Ну, кажуть, сама чула, що буде мороз, що я думаю, що зима ще своє повинна взяти.
Ця зима дуже важка була. По-перше, вона почалась дуже пізно, скажу я вам. 24 січня у нас почалася тільки зима. Але зима мусить своє взяти. І от почались ті, те саме, так сказати, саме активний період. Хоча, кажуть, лютий бокогрій, правильно? Тут мерзне, тут гріє, і сонечко вже йде на весну.
Я рахую, на сьогоднішній день це саме оптимальний варіант, така от сім'я, як наша. Я не кажу, що вона є ідеальна в своїй такій значимості. Але ми стараємося прикладати максимум зусиль, бо це не є просто.
Ми просимо вас від імені всіх дітей-сиріт, розформуйте інтернати. Розформуйте, це просто крик душі. Діти не можуть знаходитись, як би вони не рекламували інтернат, ви попитайте просто в дітей. Просто візьміть дітей, попитайте, вони розказують жахливі речі. Це правильно хтось придумав, що вони не повинні існувати. Ніде в світі, в розвинених країнах немає інтерната. Не існують. Багато сімей є, які хочуть працювати з дітьми, не можуть на сьогоднішній день взяти дітей з інтернату. Це таке питання сьогодні закрите взагалі.
Я на себе беру зобов'язання їх як клас ліквідувати в нашій державі.
О, дякую. Дякую.
Тому що вони не дають особистості розвиватись. Я зустрічався з послами, я зустрічався з іноземцями, представниками громадських організацій, які на весь світ хочуть забирати наших дітей. Я сказав, що ми такі ж патріоти своєї держави, як і ви, і ми будемо все робити можливе, щоб наші діти залишалися в наших сім'ях.
Задокументована злочинна діяльність великої групи людей, які займались незаконним виготовленням горілчаних виробів і мали широку сітку реалізації, у зв'язку з чим були проведені заходи.
Я свою горілку п'ю сама. І вся моя, кому з моїх треба, я чужим нікому не давала нічого.
Я нікуди не видаю її. Вона у мене собі на стіл, да.
Захотіла люба дама та й розбагатіти. Така народна дитяча пісня. Може, хтось ще не вивчив, погано в школі вчився, то я нагадаю. Ще раз прізвище цієї дами, яка встановила рекорд.
Євланська ОВ, торговий центр «Караван», торгове місце номер 9.
ОВ. Ну-ну. Пані, до вас прийдуть. Чуєте мене, не чуєте? Ну, вам скаже преса наша, інтернети читайте. Зараз дівчатки все напишуть. Віоланська.
І максимальна ціна сьогодні на ціни на борошно повинні складати відпускні ціни до 3 гривень, вищого гатунку. І якщо сьогодні зранку була ціна 4 гривні чи 3 гривні, а на вечір 6, ясно, що це люди створюють, користуючись нашою безконтрольністю, наших контролюючих органів, інспекція по цінах, антимонопольний комітет, податкова, міліція і всі інші, які ходять і дивляться, нічого не роблять.
6 років добиваюся земельної ділянки. Знизу починала, дійшла до секретаріату, опустили знизу, опустили, попустили і отак. То в область ганяють, то в місто.
Я прийшов по рішенню квартири питання. 16 років хожу, 16 років. І от, значить, обіцяють, обіцяють, шанують, як ветерани війни, розумієте? Шанують, шкодують, обіцяють і нічого не роблять. І ось я з цього приводу прийшов, записався до Романюка. От зібрав бумаги, ті, що мені всі писали. Це папка яка, гляньте.
Побачили дівчинку на козирку, там на тротуарах козирок такий, ходить дівчинка. І там жіночка одній каже, не поняла, чого ходить дівчинка. А ця каже, чого ходить дівчинка, то як же ж вона туди залізла? Оказується, потім позвонили на швидку, дівчинка встала, потім позвонили на швидку, а то оказується, що жіночка привезла її, це не дівчинка тут не живе, а з восьмого поверху, що вона туди впала, а привезла із села дівчинку, сама пішла на роботу, а її оставила. Тільки не знаю, на когось вона там її оставляла чи що. Перепутала, може, двері з вікном. Бо то не дівчинка там не жила, а з села дівчинка. Зразу не плакала, а потім почала плакати.
По таких щасливих моментах будемо рахувати, що і ангел-охоронець її врятував. Дівчинка залишилась живою. На даний стан зараз дитина в стані середньої важкості, проходить обстеження і лікування.
Він передбачає, значить, розширення існуючої проїжджої частини до 15 метрів за рахунок прилеглої території. Там бачили, можливо, тротуарів немає місцями, так? От. І проїжджа частина розширяється, так, до 15 метрів і робиться благоустрій пішохідної частини. Тротуари, озеленення, горизонтальне, вертикальне. От. Красиві світильнички будуть, лавочки. В результаті реконструкції є багато робіт, які потрібно виконати по переносу інженерних мереж.
Хотілося б почути такі серйозні аргументи професійні за реконструкцію. Чому її потрібно реконструювати? Там два варіанти. Старі дерева рвуть асфальт – аргумент. Ну це не аргумент, тому що асфальт можна прекрасно перекласти, благоустроїти, а дерева обгородити, так як це робиться, і зберегти.
Мені як шоферу вона, я б сказав, що нормально по ній їздить. Тим більше от по Глушець можна низом проїжджати, заборонить тут рух транспорта іншого призначення, а тільки такого таксі, маршрутні, автобуси, тролейбуси, і вона розгрузиться.
Кошти це, значить, будуть за рахунок державного бюджету. Це приблизно від 10 до 15 мільйонів буде коштувати цей проект будівельно-монтажні роботи. Вартість самого проекту десь 2%, 2% від вартості робіт.
Є більш нагальніші проблеми в нашому місті, чим реконструкція оцієї центральної вулиці. На мою думку, це скоріше для того, для відмивання грошей, якщо чесно.
Є куди виділити, хай би тих бездомним побудували будинок і хай би вони там жили за тих 9 мільйонів.
Куди? Ну куди Я просто не знаю, куди розширяти. Хай би розширяли. Я кажу, я за те, щоб розширили вулицю, щоб вона була гарна, хоч сюди. Але куди, за що чого? Тільки за що тротуарів. Значить, люди йдуть і машини тут. Тут і так машина одна за другою. А то буде туди-сюди, туди-сюди, все грузовий транспорт.
І всі люди будуть обдрипані тим болотом.
І всі ми будемо нещасні.
Проспект Волі в першу частину це візитка міста. Тут, безумовно, треба вкладати в нього гроші, але вкладати, мабуть, з розумом і більше допитуватись цих питань в людей, які живуть на тому ж самому проспекту Волі, можливо, хоч раз в житті спитати їхню думку, як би вони його бачили.
Як ми можемо наші кошти, наші волинян, кошти виділяти на пам'ятник сьогодні? Сам би Степан Бандера перевернувся в тій могилі, якій він є, і сказав: люди, що ви робите? У нас школи без туалетів. У нас хокей, ми просимо гроші на хокей, немає на чому грати. Ми просимо допомогти хокеїстам, футболістам, лікарям.
Ти сиди, ти сиди.
Шановні депутати,
Тобі Карпюк правильно сказав, тобі делать, то ти оце приходиш і тут упражняйся в своєму красноречі.
все.
Ціни нестабільні. Багато ціни підвищились. Багато. На всьому.
А як виходити з положення? Що робити тоді? Не їсти?
Не знаю, що робити, що їсти, не їсти. Що, їсти люди будуть їсти, але будуть набагато менше купляти. Зарплати немає, малі зарплати, та й все.
Ви знаєте, кишеню крепко жме оцей долар. Дуже. А квартплата, то це взагалі ні в які рамки не вміщає. А якщо повиситься ціна за газ, то я взагалі не знаю, чим платити.
А як от виходити з положення? Як думаєте, що буде далі?
А що буде далі? Підтягувати будемо вже не паски, а мотузки на шиї. Чесно, дівчатки.
Як вам ціни на ринку, розкажіть?
Ціни такі. Раніше кращі були ціни, зараз важчі ціни.
З чим пов'язано?
Професорської зарплати не вистачає.
З чим пов'язано це? Ціни чому підскочили?
Ну, долар, ну, все.
Сільськогосподарська ж продукція до долара чим прив'язана?
А їм також треба жити і щось купувати. Не вміють управляти країною люди, які треба міняти керівництво.
Чи доступно пересічному громадянину купити собі от сиру твердого, масла?
Доступно 65 масло, 68 сир.
Прогнозується здорожчання, підвищення ціни чи ні?
Мабуть, що прогнозується.
З чим пов'язано?
Дорожче молоко.
Наверное, уже геноцид начнется.
Транспорт у нас на сьогоднішній день в критичному стані знаходиться. І це не треба на це відкрити очі, і це треба не через рожеві окуляри дивитися, а це на сьогоднішній день є дійсність. На сьогоднішній день паливо піднялось порівняно з попереднім підняттям тарифу на 30%. Нічого не робиться.
Ми мусимо пройти повністю всю процедуру круглого столу, обговорення з громадськістю, внести свої якісь зміни. Я вас повністю підтримую в тому, що на 30% зросла вартість пального, але це знову ж таки, це не бездіяльність міської ради, це певно така політика державна, що не можуть втримати, ну, не знаю, там, курс долара чи вже вартість пального. Ну і зрештою процедура запущена, я вам ще раз повторюю, вона вже назад руху немає.
Перевізники ставлять перед собою мету отримання прибутків, і якщо їхні прибутки зменшуються, звичайно, вони враховують це як збитки, це як втрати. З другого боку, є маса звернень виконкому, пане Михайло, маса, людей, які приходять і кажуть, що наші перевізники не виконують своїх зобов'язань. Потрібно чи не потрібно піднімати тариф, і на сьогодні ми почули думку, що куди ви тягнете. Вибачте, є певний механізм. І крім перевізників є ще лучани, які ми повинні обґрунтувати, чому піднімається тариф. І те, що сьогодні проводить роботу Григорій Вікторович, Це якраз і є шлях до того, щоб сказати, потрібно піднімати, наскільки потрібно піднімати. І ми цей шлях вже розпочали.
Я носив бруківку, ви розумієте, носив ту бруківку.
Не дай Бог.
І я звертався до совісті беркутівців, я ставав перед ними на коліна, благав їх: ви наші діти, ми українці, не робіть цього, не робіть, краще відмовтесь стріляти, біжіть, відсидите 2 роки, 3 у в'язниці, то ви будете жити з гордо піднятою головою, з чистою совістю.
Треба боротися кожен на своєму місці. Я особисто після Майдану, ну, особливо так здоров'я не маючи чим допомогти, лили просто свічки, щоб обігрівати воїнів на фронті. Кожна людина має робити те, що вона може робити на своєму місці. Тому і просила всіх українців не здаватися, не впадати в відчай, а починати революцію із себе, в собі робити революцію. Хто там не був, хай не повчає, що винні тут ті, кого немає. Вони героями пішли, от тільки ви тут не були. Діліть міста у депутатських кріслах, бо вибори вже надто близько. Тепер до церкви пішли та помолились. Ви скільки крові пролили, убивць і досі не знайшли. Тому що ви тут не були.
Запам'ятовувати, хто своїми вчинками зганьбив Україну, і не попустити їм, що би не змінилося в Україні, як би не змінилося, ми свою боротьбу не завершимо. Прошу українців не завершити боротьбу. Інакше всі смерті, які були на Майдані і зараз гинуть на Східному фронті, будуть намарнені. Я вас просто молю і прошу. І прошу ще політиків, будь ласка, не використовуйте родини Небесної Сотні в своїх інтересах. Це настільки гидко. Ми самі не знаємо, як нам бути. Нас беруть попід руки, виставляють як прапор і нами прикриваються.
Слава Україні!
Після 18-ї години каретою швидкої допомоги був доставлений чоловік десь 50 років. Тобто, зі слів супроводжуючих швидкої допомоги, що падіння з другого чи третього поверху будинку, оглянутий, обстежений, встановлено черепно-мозкова травма, перелом кісток тазу. Зараз проходить лікування в реанімаційному відділенні. Ну, стан його стабільно важкий.
Ви від нас хоч цього разу не втікайте, поговоріть з нами. Пане Михайло, розкажіть же ж нам, як вас поставили директором на підприємстві, стосовно якого вас підозрюють у виведенні мільйонів коштів. Пане Михайло.
Це 1,5 мільйона, напевне, із 100 мільйонів, які пан Лавейкін чи громадянин Лавейкін зумів за той час вже нахватати від тих, з якими він мав справи. Задіяні, безумовно, високі чини.
Позики, умисел складання якого був спрямований саме на легалізацію суми коштів, отриманих незаконним способом. Описано спосіб легалізації Лавейкіним, Підлісної та Мільдзіхової грошових коштів шляхом зняття готівки та здійснення перерахувань з банківського рахунку.
Але ж пан Лавейкін не був директором, а його вже після підозри поставили директором.
А це питання до кого? До того, хто його призначив, так?